Звідки ви родом?
Українська мова в Румунії. Її викладають у школах етнічним українцям ось ці педагоги. З'ясувати, які труднощі виникають із вивченням української державної, мовознавиця та депутатка Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірина Фаріон вирішила особисто. Заодно дослідниця української мови представила своїм закордонним колегам власні наукові напрацювання.
Ці геніальні люди, які за моєю спиною, це викладачі української мови і літератури в Румунії. Україна закінчується там, де немає її мови і її культури. І якщо Україна по цілому світові не буде культивувати своєї етнічності і не розпросторюватися на духовному рівні, зникне ще одна ріка живлення кожного українця тут. Проблеми вбивають. Але я не знаю, чи ми з вами рівні
Відвідини делегації вчителів української мови та літератури із Румунії відбуваються вже втретє. Гостей особливо вразила чистота мови, котру вони почули, спілкуючись із українцями.
А цього року посольство запропонувало Львівщину, тому що вважається, що Львів – це, ну, так як серце українства, столиця українства. Нам якраз це бракує в Румунії. Ну, знаєте, то оточення, все середовище румунське, навчання все проходить на румунській мові. Якраз нам ця українська літературна мова бракує, бо в нас розмовляють діалектом.
Мовною норми старого.
У атмосфері дружнього спілкування дослідники української мови, вітчизняні і закордонні, ділилися враженнями.
Якось я їхала в маршрутці, можливо, в нашій маршрутці. Ну, я впевнена, що мої найважливіші вчителі
Румунські спеціалісти розповідали про поширення української в етнічних середовищах, Ірина Фаріон про чистоту мови та правдивість української історії.
захворювання це не зі сфери Міцкевича. Росіяни мають.